Три.
Так, продовжуємо роботу.
Давай, йдемо збирати докупи.
Тут уже зашкурив.
Що таке замучений?
Вот. Буду далі дороблювати цю кришку.
Куча роботи, край, да?
Зроблю тут імітацію петельок.
Що?
Ой, і ручку зроблю.
Що ти робив всю ночь?
Ну, далі перейду сюди, дороблю.
<laughs> Що, і не виспався?
Ну і низ буду робити. Так, ось тут доробив. О, і бік зробив. Ось це от наліпив. І ось це. Тепер буду проходити донизу.
Ремонти всякі робили. Ну і прораб ходили, шукали по всьому рівному роботу для нас, щоб забезпечити.
Так, оце от приклеїв. Вот. Буду це все робити.
От. Ну і там вони десь.
Ну і це само собою. Так, он ще вспів зробити за сьогодні. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. З вами був Міха Бро, всім пока-пока.